У Каліфорнії іммігранти з України Світлана Костилєва та Вадим Гешель щодня вирішують питання, які відбуваються за тисячі кілометрів на українському фронті. Вони співзасновники фундації «Лелека», неприбуткової організації, яка постачає в Україну засоби тактичної медицини.
Коли ми намагалися зрозуміти, що буде більш дієвим, на що треба, щоб максимум бути ефективним, щоб допомагати військовим і Україні в цій війні, ми зробили висновок, що насправді такі тактична медицина – це, по-перше, дуже потрібно, по-друге, це розхідний матеріал, який потрібен буде завжди. І це те, що наша армія, на жаль, на той час, і зараз все рівно такі обсяги, що є деякі пробіли, де ми можемо допомогти.
Історія організації сягає дві тисячі тринадцятого року. Тоді програмна менеджерка Світлана та програміст Вадим були збентежені подіями на Майдані у Києві.
У мене виникло дуже сильне бажання допомогти. Я був, ну, просто в захваті від того, від такого розквітнення українського громадянського суспільства і з політичної точки зору, і з загальної культурної, там, я не знаю, і, і, і з іншого боку, ця підступність, несправедливість, жорстокість Росії а, для мене була таким майже фізичним таким а, фактором, я не знаю, болі. І тому я шукав спосіб а, якимось чином бути корисним і знайшов це.
До дві тисячі двадцять другого року невелика команда «Лелеки» налагодила міцні зв'язки із постачальниками засобів тактичної медицини та контакти із українськими госпіталями, військовими медиками та волонтерами. Після широкомасштабного вторгнення Росії в Україну масштаби постачань збільшились. Завдяки партнерству з українською логістичною компанією та налагодженою роками мережею, закуплене в Україну доставляють швидкими темпами.
Надзвичайно вдячний Лелека Foundation за підгончик по медицині. Ви красавчики.
Дійсно дуже вдячний за ці речі, тому що все це реально необхідно для роботи. Дякую дуже. Слава Україні!
Також у дві тисячі двадцять другому з'явилася команда в Україні.
Наша команда в Україні напряму спілкується з медиками, тобто ми знаємо день в день, що потрібно, де потрібно, які нагальні потреби, пріоритизуємо і точно знаємо, кому що треба відправляти.
Серед найбільш необхідного зараз, кажуть лелеківці, термоковдри, а також ноші.
Ось це термоковдра з підігрівом. Коли людина втрачає багато крові, то це дуже важлива річ, тому що температура постраждалого падає.
Вадим показує нам начинку рюкзака бойового медика, який вони передають для військових медиків. Рюкзак відповідає стандартам НАТО.
Всі ці рюкзаки наша команда «Лелека Україна» в Києві збирає а, під індивідуальні замовлення. Турнікет. А, цей, наприклад, це так званий софт-ті. Дуже популярний, може бути найпопулярніший кет і так далі. Це кровоспинний бинт. Целокс – це речовина, якою пропитаний цей бинт, яка зупиняє кровотечу.
Отримувачі засобів тактичної медицини – українські польові медики та бригади швидкої допомоги. З двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року волонтери переслали понад сім тисяч медичних рюкзаків та понад вісімнадцять тисяч індивідуальних аптечок. Загалом надали допомогу на сім мільйонів доларів, зібраних з пожертв від фізичних осіб, компаній і некомерційних організацій з усього світу.
Звідки ми беремо гроші? Це пожертви і від а, приватних людей, і, і також від організацій, а, від компаній, і від а, благодійних а, організацій, неприбуткових організацій також.
Війна в Україні вже не новина для американців, це не щось нове. Але е, у нас дуже багато корпоративних донорів, наприклад, які е, навіть внутрішні е, співробітники, українці, вони роблять різні події, вони намагаються донести інформацію про війну, про лелеку і збирають для нас кошти.
Лелеківці також відкривають новий для себе напрямок організації заходів, на яких розповсюджують інформацію про допомогу Україні. Наприклад, стали співорганізаторами панельних дискусій, а також почали організовувати перегляди українських документальних фільмів. Зараз головна мета – підтримувати інтерес до України в американському суспільстві, кажуть вони. З Лос-Анджелеса Христина Шевченко, Богдан Шевченко для «Голосу Америки».